Четвертого. Откриваємо, а там шишка от бублика, блядь.
А, я поняв, поняв. А що, немає безплатного ключа?
Дальше не. Ну, так в мене ключі безплатні, я насобирав там з контейнерів цих, як вони. Ну, короче, з контейнерів нападали, поняв? Нема танків. За 6 контейнерів танк не випав. Хуєта. Та я думаю. Як оця хуєта, пацани. Прям як оця хуєта, понимаєте?
Серед тієї зимової.
Хуя не танк. Тупо хуя не танк. Лучше б я продав ці ключі нахуй, по 300 золота хоча б получив. Що там осталось? Два штуки нахуй.